Доброго ранку. Думали, що пані Ельміра прийде сама, вона прийшла зі своїми підопічними дівчатами. Сьогодні пані Ельміра, як ми говорили, це голова Кіровоградського обласного осередку Народної академії творчості для інвалідів, Софія, переможниця міжнародного пісенного фестивалю «Золотий птах» для дітей-інвалідів, і Влада Умрихіна, це учасниця міжнародного пісенного фестивалю «Золотий птах» для дітей з інвалідністю. До речі, Влади сьогодні день народження.
Вітаємо тебе з днем народження.
11 років. Вітаємо, щастя, здоров'я, успіхів, ще більше перемог на всіляких конкурсах, хорошого навчання, хорошого майбутнього чоловіка і хорошого життя загалом. Ну, давайте поговоримо про сам конкурс тоді. Розкажіть нам, будь ласка, що це за конкурс і, власне, хто там буде представлятися і представляти свою творчість?
Ми вже представили свою творчість. Це був пісенний фестиваль, конкурс «Золотий птах», який проходить в Вінниці. Він проходить третій рік поспіль. Ми беремо участь другий рік в цьому конкурсі. 2 роки він був пісенний всеукраїнський, тепер міжнародний. В тому році ми взяли гран-прі, і дівчинка наша їздила до Польщі в Чехочинок на 2 тижні. В цьому році в молодшій категорії ми взяли перше та друге місце. Софія перше, Вероніка Чорна з Олександрії, дівчинка, зайняла друге місце. І в цьому році поїде до Чехочинику Вероніка Чорна із піснею «Арлекіно». І ми маємо надію, що ми переможемо там. Ну, призове місце займемо, тому що в цьому році гран-прі взяв хлопчик з Польщі, старша категорія, і він у себе зайняв також гран-прі в минулому році, коли ми були.
А що передбачає виграш? Що там, ну, як завжди, нагорода, грамота, гроші там є?
А як же?
А яка це сума?
Хороша сума.
Ну, скажіть, це ж там не про мільйони йдеться.
Ну, не секрет.
Ну, це ж не секрет, це ж офіційний фестиваль.
Гран-прі – це 15 тисяч.
Угу.
Перше місце – це перші два місця по 10, друге місця 7 тисяч, третє місця по 5 тисяч. Плюс дівчаткам дарували компанія «Рута» гарний одяг колекційний.
Угу.
Так що у мене всі дівчатка приїхали з обновками.
Я хочу сказати, це, знаєте, є для чого старатися і модернізувати свою творчість. Дівчата, давайте розказуйте ви, як вам там було?
Та посміхаються так.
<laughs> Як вам там сподобалось?
Да.
Звичайно, сподобалось, тому що, ну, на мою думку, таких фестивалів на такому високому рівні в Україні, можливо, і є, але для мене це найособливіший фестиваль. Для мене, як то кажуть, знакова перемога.
Угу.
Не геть перемога, але я дуже рада, що я лауреат першої, так, перемога.
Подія, так, знакова.
подія. Тим, що я зайняла перше місце, тому що я до цього дуже довго йшла, цілий рік, тому що в минулому році я нічого не зайняла.
Ну нічого. А скільки тобі років?
Лауреатом стала. 13.
13 років. Та тобі ще ціле життя попереду.
Боже, тебе ще скільки перемог.
Слухайте, ну а що вам сподобалося, ну, за лаштунками фестивалю? Зрозуміло, що ви вийти на сцену, заспівати пісню – це головна мета була. Розкажіть нам те, чого ми не знаємо. Як проходила організація, можливо, костюми, можливо, вам сподобався зал, можливо, там діти, ви познайомилися з ким, можливо, вас чимось пригощали. Розкажіть нам ось ці моменти, про які ми не знаємо.
В минулому році, ну, як я вже брала участь, ми познайомилися з багатьма дітками. Це і дітки з Івано-Франківська, дві сестрички, які вже мені стали як сестрички, тому що ми дуже так компактненько здружилися.
Угу. Угу. Спілкуєтеся?
Звичайно.
Угу.
А скільки часу ви там були?
3
3 дні.
3 дні, так?
дні, да.
То за ці 3 дні можна,
Це у Вінниці було, так?
У Вінниці, так.
не знаю, долю свою зустріти. <laughs> Скажіть, будь ласка, а де ви там проживали? От ці всі моменти нам також цікаві.
Проживали ми в гостиниці «Поділля». І хочеться сказати, що на цей пісенний фестиваль не так просто й потрапити. Ми висилали на конкурс свій спів і відбирали з усієї України, тому що на молодшу групу було 10 чоловік всього-навсього відібрано з усієї України, наших троє з Кіровоградщини.
Угу.
Тому ми повинні були привезти хоч одне призове місце. От. І на старшу групу також 10 чоловік було з усієї Кіровоградщини відібрано. Гала-концерт проходив в театрі імені Садовського, гарна сцена, дітей всіх нарядили в такі шикарні плаття.
А, давали одяг, так?
Да, 27 тисяч одне платтячко там <laughs> коштувало, я на нього дивилась, дивилась. <laughs> Вишиване, дуже гарно. Одягнули, спасибі Людмилі Бушинській, да, що вона всіх дітей одягнула так, як, ну, от, саме міжнародного рівня був
Дякую.
Угу.
такий фестиваль.
Ви відчували себе справжніми артистками, так?
Всі діти були одягнуті.
Софія, ну ти розкажи своє враження.
Звичайно.
Яка в тебе була сукня?
Влада.
А, Влада, вибач, будь
Влада, Влада.
У мене був чорний комбінезон
ласка.
Кожаний подарували мені.
кожаний.
Ого, ти якусь таку пісню співала?
Да.
Рокову чи яку?
Ні.
А що ж ти співала тоді?
Та шаліла.
Шкіра, ми звикли, це
Да.
Ну, розказуй, що ти співала, так?
для року або для поп.
Я співала Ліну Гросу «Хочу шаліть».
Ага, поп, зрозуміло.
Ага, ну хочу шаліть, хочу шаліти, так.
Хочу шаліть.
Дівчата, я знаю, що ви підготували нам пісню, да, продемонструвати, чому саме вам віддали перевагу у конкурсі. А ми хочемо це побачити, почути, тому зараз ваша хвилина слави.
А тобі треба стояти.
Ладно. Добре.
Давай, зараз я допоможу тобі трошки. Опа. Так, ой.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, завмира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, червону калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, червону калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, червону калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, червону калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, червону калину, бо в світі єдина вона.
Все, Софія, дякуємо тобі велике.
Браво, молодець!
Присідай, сідай, не впади, обережно.
Так, обережно, обережно.
Ось так, бач, ну очікувано, що ти перемогла, молодець.
Угу.
Знаєте, що до нас дуже часто приходять люди, які отримують такі лаврові нагороди, і це дуже приємно, що діти, люди такого вже жвавого віку не залишаються без уваги за свій талант. Ну, ми крокуємо далі ефіром. З вами побачимо за пару хвилин.
Дякуємо вам.